Dodge Charger 2016 року. Як бачите, тканинний салон в гарному стані, але де-інде видно вже плямки. Будемо це все закривати нереальною красою. Не перемикайтесь, в продовженні все вам покажу.
I have seen you in this world. You are silent. You are breathing in this world. I am free. In this world, I am singing.
Dodge Charger 2016 року. Чохли встановлювали від наших партнерів Tuning Cobra. Вишита сота повністю з екошкіри та яскрава декоративна строчечка по боках та по канту у нас. Також клієнт захотів зробити два логотипи на спиночках. Подивіться, як гарно виглядає сота. Установочку робили з вшиванням всіх посадочних частин. Геометрія спинок та посадок збережена, підголівнички в гарнесеньких чохлах, повноцінні кишеньки маємо, підлокітник в гарному чохлі. Клієнт задоволений, чекаємо наступного.